Сьогодні у школі розвитку I am a Model відбувся унікальний майстер-клас для найактивніших волонтерів міста. Захід зібрав учасниць віком від дванадцяти років, які мали нагоду отримати корисні знання та практичні навички у сфері роботи з контентом і позуванням.
Хочемо повідомити про те, що молодіжний парламент вже вийшов з канікул, і в новому році перший захід, який є, це агенція I am a Model запропонувала для наших волонтерів провести чудовий захід, і дуже багато дівчат-волонтерів погодилися на це. Ми дуже вдячні про те, що такі заходи реалізуються.
Ми плануємо зробити для дівчат лекцію з правильного фотопозування, лекцію з ю джі сі зйомки та зробити для них експрес-зйомку. Це дійсно буде дуже корисно, оскільки зараз така молодь, що дуже цікавиться цим.
Програма заходу була насиченою та різноманітною. Його організатори подбали про комфорт і дружню атмосферу, що дозволило учасникам отримати максимум користі і позитивних емоцій.
Ми будемо сьогодні з дівчатами розмовляти на тему ю джі сі відео, будемо тренуватися, е, позувати. Також дівчата на експрес-зйомці зможуть спробувати себе в такому новому амплуа, зможуть спробувати себе в моделінгу. Е, я також буду їм допомагати, у нас буде професійний фотограф, тому це, я вважаю, дуже крута можливість для дівчат прокачати свої такі скіли і просто спробувати щось нове.
Завдяки цьому досвіду волонтери не лише вдосконалили свої навички, а й отримали впевненість у своїх силах та надихнулися новими ідеями.
А насправді, коли я дізналася, що буде відбуватися такий майстер-клас, то я дуже здивувалася, бо останнім часом дуже мало приділяють увагу моделінгу, і дівчата соромляться себе якось проявити в цьому, тому цей майстер-клас – це дуже класна можливість.
Я дуже вдячна молодіжному парламенту та модельній агенції за таку можливість опинитися тут. Адже зараз такий час, що дівч-, дівчата, ну, люблять, ну, знімати на професійну камеру, на професійний фотоапарат, і тому ця вся ініціатива велика можливість для усім дівчатам відкрити себе.
Цей досвід стане корисним як у їхній подальшій волонтерській діяльності, так і у особистісному розвитку, адже робота з контентом і медіа є незмінною складовою сучасного світу. Софія Григоренко, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.